Ірина Жиленко. Підкова. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» І крильцями дрижали, а я знайшла. Сказала їй: «Світи тут, на вікні, щоб все мені збулося». Зійшлися і роззявили роти сімсот роззяв. Стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний. Пада, пада, пада. Роти закрили всі сімсот роззяв і розійшлись, і полягали спати.